Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Ми продовжуємо програму, продовжуємо говорити з Миколою Томенком, одним з лідерів об'єднаної опозиції «Батьківщина». Він приїхав, щоб, зокрема, розповісти про доволі цікаву ситуацію у 197-му окрузі на Черкащині з центром у місті Канів. Там йде боротьба між опозиціонером Леонідом Даценком та самовисуванцем Богданом Губським. Не чужою, до речі, людиною до опозиції колись раніше. Давайте подивимося відео з цього округу і потім продовжимо розмову в студії.
Покажіть на камеру. Ось сюди.
Це Князевич Я перезвоню.
Покажіть на камеру, що я сказав.
Руслана.
Казимір Микола Іванович. Військове звання капітан, правильно? Я до вас довожу зараз присутстві журналістів. Норми закону. Я маю право туди війти. По закону. Я маю право по закону сюди війти.
Покажіть, будь ласка, постанову, на якій підставі ви його не пускаєте.
Я не вибачу, я по закону сюди війду. Я по закону.
Друже, ти що, граєте чи що?
Вы не имеете права сюда заходить.
Ну, закривайте, сюди більш ні, сюди не можна.
Добрий день.
Ви мені будете.
А, затримка чого ще була? Люди подають протоколи неправильно оформлені. От зараз в сервер не пропускає. Люди написали 28 числа 00:00 годин. А 28:00 це ще виборів не було, так же? Оце за таких малих помилок комп'ютер не пропускає.
Ну як це не пропускає? 224 округи пропускає, а один не пропускає.
Вот я же говорю, я представник.
Не кричіть, будь ласка. То, що ви представник БЮТа, це тільки гірше для вас. Тому не кричіть на мене. Представник БЮТу. На жаль, гроші беруть всі, представники БЮТу в тому числі, і це трагедія українського народу.
Підемо подивимося, як воно вводиться. Давайте з вами піднімемося, подивимося.
Вы пришли, ушли, а мы здесь живем. Я зараз беру і перепровіряю.
І це ви будете знову витрачати час? Чи може треба було написати, що неправильно?
Ні, я буду витрачати час, тому що вони.
Для чого?
На сайті ЦВК єдиний округ, де введено 90 голосів. 90 голосів. Більш нічого немає. Може, техніка погана, ми подумаємо, що з технікою робити.
Коли ви почали вводити?
Тобто яка причина, що не вводиться інформація?
Хто вводить інформацію?
Мы вводим информацию. Вот что мы делаем?
Коли ви почали вводити інформацію по часу?
Как только начали поступать протоколы.
По часу я питаю, я ж не кажу, як тільки, по часу. Коли? Сьогодні, вчора, коли?
Ну, на сайті, щоб ви розуміли, 90 голосів. Да.
Я питаю, я те же саме на ногах. Коли я питаю, почали вводити інформацію по часу, зараз під камерою. Коли вам поступили перші документи?
Я время смотрел, я засекал.
Да? Коли вам перший документ поступив?
Наведення.
Я питаю, коли по часу поступив перший документ? Зараз 15:10. Коли вам перший документ поступив?
Я не могу точно тоже сказать.
Ну приблизно скажіть.
Но не могу я сказать точно.
Приблизно зранку чи вночі?
Ну, наверное, вночі.
Вночі, да? Скільки з того часу ви ввели документів?
Мы ж, не забывайте, что мы много документов отдали, потому что их было много, с ошибками.
И сейчас идут уточненные протоколы.
Хорошо. Скільки ви правильних документів ввели?
Мы каждый документ перепроверяем, смотрим по этому, находим ошибку, отправляем обратно.
Вот сегодня идут уточненные протоколы.
Скільки